От Саня, йо-моє, пацаку. От Саня, не. Друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Ну що, друзі, приїхали на море попробувати половити судачка. Погодка, бачите, який шторм. <coughs> Коротше, будемо пробувати, подивимося, що з цього вийде. Так що, поїхали. Так, друзі, ну що, по снастях. Азура Kinetic, два вісімдесят п'ять роста, три сім тридцять чотири тест. Shimano Sedona, единичка шнур G-Braid дайвовський, двадцять шостий флюр. Та ось такий у нас зараз селектовський сімнадцятиграмовий е, спінер. Будемо зараз пробувати. Так, друзі, щоб не перехльостувався спінерок, потрібно відкусити в нього один. Ну, так советують, я не знаю, хто як робить. Коротше, два крючочка, щоб сюди дивилось, а оцей откусуємо. Все. І у нас виходить ось такий. Ну, подивимося, якщо що, його треба буде. Ну, вроді нормально. Сложненька така рибалочка. Але було одне клювання вже. Саня, йо-моє, пацаку.
От Саня, ну що з тобою?
Ну, короче, не кілушний, но съедобний, я думаю.
Да. Хе-хе. Молодець! Хороший судочок.
Пойдем.
Пойдет.
Сів, навіть покльовки не було, тільки тум, і все.
Да. Шо?
Опа!
Та ні, був. Саня, ну ти іздіваєшся. Сьогодні знов з мене. От Саню. Ні, ну це вже геть.
Ой, все випускаємо.
Це сільотка.
Тихо. Тихо. Такі ми випускаємо. Бачиш, ротяку все чітко, не має.
І по покльовочкою.
Да. Давай, друже. Опа, за дедушку, за бабушку.
Є! От Саша. Ох, цей Саня, Саня, йо-моє, вже два. Капець. У мене одна покльовка і то. Коротше, пробуємо на мансик. Сто років на нього не ловив. Зараз попробуємо на нього. Шторм. Я у прошлому році чи позапрошлому, вже не пам'ятаю, такий шторм вже ловив і досить непогано. А тут щось я не можу розловитися, яку рибалку вже, третю. Подвик я від джига. Капець. Давно на джиг я, ну, так чітко в нього не впирався. Блін, друзі, покльовок куча, а засікти не можна. Я нарешті підібрав ключик, на що він хоч клює у мене. Бо Саня що не кидає, на нього на все клює. А у мене ніфіга. Коротше, ловим далі. Може ж трошки втихне погода.
Чи, друзі, трындець якийсь, блін. Оце от на таку посілочку було дві клюваки. І все. Та й в Сані вроді як пару кльовок було. То трошки проклюнув, але дали щось воду. Хрен його знає. Дасть воно щось чи ні. Сонце вже зайшло за горизонт. З Богом. Красиво зайшло. Холодно стало вже. Підоділись трохи. Ну, давай. Ну. Та капець, я ніяк не можу розловитись на цьому місці в цьому році. Да, печально все. Я ж трохи вже розстроєний. Саша вже, блін, на воблера пробує.